Мене звати Сердюк Олександра Ігорівна, я дочка Героя Небесної Сотні, Героя України Ігоря Сердюка, який загинув 18 лютого 2014 року під час подій Революції Гідності.
На той час скільки вам було?
21 виходить, навіть 20.
Угу. Ви пам'ятаєте той день?
Я тоді була студенткою інституту. Пам'ятаю, насправді, це був такий, не знаю, спочатку, ну, для мене це був такий звичайний нормальний день. Навіть в чомусь він був хороший спочатку. Я пам'ятаю, що я пішла з інституту додому, я відпочивала. І мені зателефонував брат батька Володимир. Мами вдома не було, мама була зайнята, вона судила баскетбольну гру у нас в спортивній школі, і Володимир телефонує і таким голосом, ну, доволі стривоженим, каже, де мама? Чого вона не бере слухавку? Ну, я кажу, та ну вона на баскетболі, кажи, що ти хочеш, я їй передам. Він, ні-ні-ні, мені треба з нею поговорити. Я ж чую, що він такий стривожений. Я кажу, ти що сталося? Скажи мені. Що щось сталося з татом, не знаю, мені чогось взагалі це не прийшло в голову. Я щось подумала, що щось там з бабусею, з дідусем, бо він там з ними жив поруч. Я така, ну, трошки стривожилась. Ну, думаю, ну не каже, ну нехай мамі скаже. Але вже таке якесь відчуття було. В новинах на той час, я не пам'ятаю, чи були вже якісь перші повідомлення, але я всі події Революції Гідності, я від самого там першого дня, в мене там новини, всякі телеграм-канали. Але от, не знаю, чогось, ну, взагалі в мене не було цього в голові, що от щось сталося з татом, не було цього відчуття. Це було якось, не знаю, ну, до цього не можна бути готовим, отримати таку звістку.
До 18-го, коли був останній з ним зв'язок, саме про що ви говорили, якщо пам'ятаєте?
Він телефонував не часто, бо в нього завжди майже були нічні чергування, він був в 9-й сотні самооборони, тобто він в ніч чергував, більшу часть дня він спав. Останній раз, ну так що я прям точно пам'ятаю, ми говорили 22 січня, оце 100% те, що я прям пам'ятаю в голові, це день, коли вбили Сергія Нігояна. З'явилися в новинах перші звістки, що було вбито чоловіка, його там прикмети. І в той день мене прям обірвало. Я по прикметах, я вже уявляла чогось, що це тато, я йому телефонувала півдня, я вся в сльозах, він не бере слухавку. Нарешті він передзвонив мені, мені так, я плакала.
А він каже, зі мною все нормально. Ну, не знаю, це було дивно трохи, що він це сказав, але він це сказав, якщо зі мною щось станеться, якщо мене не стане, то знай, що я загинув за правду. Те, що він мені сказав, ну, принаймні те, що я пам'ятаю, що останнє, що він мені сказав.
Той день, да?
От. Я не знаю, ну, типу, я не вірю в те, що людина може там якось відчувати, що з нею щось станеться. Я в це не вірю. Але от є такий факт.
За ці 10 років, ну, взагалі-то ви кожного року згадуєте, а може, кожного дня. Він за правду чи треба було йому це робити?
Я не знаю, ну він був такою людиною, він завжди багато говорив про це, там, ну не знаю, от він якось до смерті ставився так, ніби це щось, ну, звичайне, там, знаєте, от я там помру, я там помру молодим, ну, типу, він це ніби казав якось в жарт.
Це до подій на Майдані.
Це все моє життя, я це чула, що от там, не знаю, я купив там якісь там класні чоботи, от в мене в них поховайте. Ну, тобто, в нього було ще таке почуття гумору трошки таке, <laughs> знаєте, цікаве, тому, ну, ми там, це бабуся завжди, ой, не кажи таке, не може таке казати.
Угу.
Ну, ми до цього звикли, ми вже там на нього хі-хі, ха-ха. Але, ну, не знаю, можливо, це пов'язано з його дитинством. Бо в нього в дитинстві був такий нещасний випадок. Він з другом в дитинстві, вони попливли купатися на Зелений острів, і тато почав тонути, і його товариш Сашко, він його врятував, а сам загинув. І тобто, можливо, коли людині дають другий шанс жити, да, людина особливо ціною свого життя дає тобі такий шанс, що ти живеш, і все своє подальше життя ти, можливо, повертаєшся до цього дня і якось відчуваєш, що, ну от,
Угу. Слухайте, так тягар такий, ну.
можливо, ну, просто не знаю. Він про це ніколи не говорив, ми про це ніколи не питали, ми знали, що таке було. Це зараз,
А ви була така татова донька чи більше мамина? От з ким у вас були такі відносини відкриті, душевні, там, чи взагалі стосунки?
ну, відкриті з мамою, звичайно.
Ага.
Тато більше був такий, ну, він, я ж кажу, він був такий, в нього було таке специфічне почуття гумору, в нього завжди такий був голос, він був дуже гучний, він міг якось пожартувати так, що Ну, якось, знаєте, ну, в общем, він такий, він був цікавою, екстраординарною людиною, що іноді там в дитинстві я на нього могла образитися щось. Це зараз я вже розумію, я вже стаю поступово схожою на нього, в мене теж там щось таке проскакує, якісь такі речі.
Угу.
Я розумію, але в дитинстві мені здавалося, от тато, він такий там грубий, в нього такі жарти, ну, тобто...
А ви одна донька чи є ще одна?
А він одна, так. Тому такі довірливі відносини більш були з мамою, але тато завжди от доня, доня, моя доня, там, ну.
А зовні ви схожі на нього, мені здається, ні?
Але в дитинстві була більше на маму схожа, зараз чим далі, тим більше мені здається, що вже більше на тата стаю подібна.
А зараз ви ходите вулицею повз фото на меморіальна дошка. Якось чіпляє, коли ви дивитеся на нього, чи вже звик?
Ні, не чіпляє. Ну, він не такий.
Не меморіальний.
Він зовсім не такий. Він був дуже веселою людиною, він завжди з усього сміявся, жартував, він там міг з релігії пожартувати. Ну, він такий був, ну, от, в нього він такий рокер був. От він такий був, ну, от, ну зовсім не оце, не меморіальна така постать. Це просто ще в той день, коли зробили цю фотографію, яка на всіх меморіалах, на всіх дошках, це була донька одного з його побратимів з сотні.
Угу.
Вона приїхала з камерою, давайте я вас на пам'ять сфотографую.
Угу.
Він так став, вона його сфотографувала, показала йому, це ж був цифровий фотоапарат. Він каже, ой, такий гарний, як на пам'ятник.
Ну він там герой, ну справжній. Таке враження, що його там півгодини виставляли. Ну, серйозно.
Ну, він міг таке, в нього таке було обличчя, він міг так подивитись серйозно, але на всіх фотографіях, які вдома, він там і кривляється, що він тільки не робить.
Да.
Ну, тобто, все, що бачать люди, ну, це, не знаю, можливо, його змінив Майдан. Можливо, бо він там, він і по телефону, він став зовсім іншою людиною. Він і за життя був дуже такий, при всьому своєму такому гуморливості. Але при цьому він був дуже відповідальний, якщо він щось робить, він там список складе, там, якщо він кудись збирається в поїздку, він виписує, там, вичоркує. Він дуже був відповідальний. І коли він потрапив на Майдан, коли його зачислили до сотні, він такий був для тих, хто приходить, новенький, він був як наставник. Ну, ти будеш спати отут, це там твоє. Ну, тобто він дуже був відповідальний, і це змінилося навіть в його голосі. От він так розмовляв, ніби він якийсь от, ну, не начальник, але якийсь там командир, ну, тобто він такий.
А ви до Києва того часу їздили з мамою? Ні, да?
Мама їздила, в мене було навчання. Ну, я не думала, що все так обернеться настільки трагічно, настільки, ну, тобто, ну, для мене це було. Він казав, я тут стою, щоб ти могла спокійно вчитися, спокійно жити далі, тобто я отут, тобі сюди не треба. Ну, тобто,
А він на той час чим займався? Що він все кинув і поїхав? Чи от яка у нього була особиста історія?
В нього з товаришем був бізнес, вони продавали спорядження для підводного полювання. Ну, він так залишив на товариша, мабуть, вони якось домовились, і да, він все кинув і поїхав, грубо кажучи.
А як мама на це реагувала? Ну, в смислі, його дружина. До речі, як звати?
Ірина.
Ірина. Угу.
Мама, та, ну, з розумінням, ну що вона йому скаже, він така людина, що от він вирішив, все, ну ти йому, не знаю, бабусі не казали до останнього, ну, до Різдва, принаймні точно, якщо він поїхав там десь в кінці листопада, здається, то до Різдва вона не знала, бо на Різдво ми завжди до них приходимо всією сім'єю.
Угу. Угу. Він з перших днів виходив, да?
Так, і ми приїжджаємо з мамою, вона каже, а де Ігор? Ну, а він по телефону телефонує, каже, все нормально, я на Майдані.
Угу.
Ну, вона не знала, ну, бо вона, в принципі, така переживальна людина, тому не знаю, чи це правильно було рішення.
А в чому він був таким асом, класом?
Якщо це говорити про якесь хобі там, чи професію, підводне полювання. Це було його життя, він обожнював природу, воду, він любив, в нього там було все це спорядження, він сидів на форумах, на всіх, коли ще раніше там були в інтернеті форуми, він там просто був зірка форуму, він там писав всякі всілякі цікаві статті, огляди на спорядження, ну тобто він цим жив, він дуже це любив.
Мгм.
Так, по життю взагалі він все любив робити руками. Якщо він собі майстрував якісь там гаманці шкіряні там на ланцюжку, він завжди любив щось зробити сам. Якісь там шкіряні брелки на ключі. Ну, тобто в нього багато такого було, що от він собі сам придумав, він собі креслення зробив, пішов там до швеї, швея йому там щось вирізала, він вдома закльопки там настав. Ну, йому подобалось. Більшість свого там спорядження, якщо це якісь сумки для його там костюмів підводних, він сам проєктував, сам там робив, віддавав там на пошиття, ну, йому подобалося.
Слухайте, ну ви вже така доросла була, ви ж бачили, як мама з татом, да? От такі стосунки родинні, жінки з чоловіком.
По-перше, вони були, ну, в першу чергу, мені здається, для мене вони були як друзі, вони все поїхали разом, туди там разом, всюди разом. Вони були знайомі ще зі школи взагалі.
Угу.
Тобто, як тато розказував, я там її побачив там в якомусь там чи шостому, чи якому класі, і все там.
Шкільне кохання, да?
І їх там життя розводило, зводило, і...
Мгм.
Ну, тобто, це така цікава історія, <laughs> насправді, але зараз я не знаю.
Вони вам сняться?
Буває. Не часто, але буває. Це якісь, не знаю, зазвичай це якісь, не якісь там фантазії, там щось таке, зазвичай це якісь звичайні побутові речі. Там я приходжу, там тато вдома, щось там готує. Ну, не знаю, якісь щось, можливо, це просто спогади. У нас, в принципі, в сім'ї якось не було прийнято говорити про свої почуття, там, ну, я тебе люблю, це як зараз всі там, ну, у нас якось так не було. У нас це якось, ну, просто відчувалось. Просто відчували, що тебе люблять, що ти їх любиш. Ну, не знаю. От я зараз намагаюся говорити.
Легше, правда?
Бо зараз згадуєш і думаєш, чого ти говорила?
Не договорили, да? А чого хочеться зараз сказати?
Хочеться сказати, що, не знаю, я не ображаюсь на них ні за що. Ну, сім'я, ну, всяке буває, я ж кажу, жарти всякі такі, і якісь там вчинки, можливо, якісь слова, що я ні за що на них не ображаюсь. Зараз я все розумію. Він так жив своє життя, ну не те, що він до цього готувався, ну він знав.
Вашого батька даремне.
От, ну, не знаю, от це якось, можливо, по-дурному, але, блін, ну от всі, хто його знає, всі його друзі, вони чули всі ці його фразочки, такі кинуті, типу, він знав. Можливо, я ж кажу, можливо, це через ту ситуацію, що він жив з цією думкою, він все життя як жив, коли до нього хтось звертається за допомогою, це для нього було все. Він все кидає, він там вивчає, які треба там технічні питання для цього, він там консультує. От в нього щось комусь допомогти, це для нього було от все. Він просто все кидає. От можливо, я ж кажу, можливо, це от з того випадку в нього так допомогти, допомогти, комусь допомогти, якось, не знаю, віддати цей борг, можливо. У 18-му році була заснована стипендія імені Ігоря Сердюка для учнів, студентів і молодих вчених.
Угу.
Тобто це не стипендія за якісь там наукові досягнення, за гарні оціночки, це стипендія за якийсь особистий внесок, якусь самовіддачу своїй справі. Це щось таке, що, ну, за те, що звичайні там стипендії не видають. Ну, тобто це діти, це студенти, які там, можливо, якісь громадські ініціативи самі ініціюють або підтримують, або там популяризують Україну, українське. Так, там ще є Андрія Ковальова, здається, стипендія, якщо я не помиляюсь. Ну, тобто це щорічно вона призначається і там на протязі учбового року виплачується щомісячно.
Скільки вже Не знаєте, скільки людей отримали, хто вже нічого такого по цифрам, да?
Ну, щороку це 30 людей. 30, 10 учнів, 10 студентів, 10 молодих вчених.
О. Мгм. Ну ви ж там була як
От. Я як щорічно член комісії оцінюю так, оцінюю роботи, виставляємо оціночки, потім
член комісії. Мгм.
Наприклад, за що людина може отримувати цю
там.
Да.
премію?
Ну, з такого, що я там згадаю з останнього, дівчинка, боже, ім'я не буду казати, вона веде на Ютубі блог. Вона веде блог про Україну, про українську історію, про культуру, вона пише пісні, вона виступає для військових. Ну, тобто, якісь такі речі, ну, що просто, що звичайні навчальні заклади, ну, не оцінюють. Воно просто йде там як, ну, активістка. Да? А ми за це призначаємо стипендії, за те, що от дитина так себе проявляє саме в контексті популяризації нашої культури, нашої історії. Ще був хлопець з льотного коледжу. От цього року йому призначили стипендію, бо в нього якась там наукові роботи, вони пов'язані з оборонною сферою. Тобто його якісь там дослідження, його наукові ці доробки, вони в перспективі будуть впроваджуватися.
Чим ви зараз займаєтеся?
Живу. Просто намагаюсь просто жити, намагаюсь, не знаю, чим можу, допомагаю, якщо це донати, якщо це якісь там роботи. Не знаю, просто живу, просто намагаюсь жити.
Ну, десь працюєте, ні?
Ну, я так, на вольних хлібах, скажу так. Домогосподарка, іноді з підробітком. Коли ховали батька, от пам'ятаю, портрет його ніс Назар Ярошенко. Це, сказати, син батькових кумів, скажімо так, да? Йому на той час було, я не знаю, скільки років, 13, 14, не знаю. Та ні, мабуть, навіть менше. І на сьогоднішній день Назар в третій штурмовій роті.
Мгм.
Тобто,
А ви думали так, от якби ж батько був живий, да, от почалася війна, де б він зараз?
та він був би там з першого дня. Ну, він був би там. Навіть, я не знаю, я думаю, коли було АТО, він, мабуть, і тоді пішов туди.
Він би не повернув.
Ну, він був такою людиною, він не міг стояти осторонь, коли відбувається щось несправедливе, щось канонічно неправильне. Ну, його мозок це не сприймав, тому такого не може бути. Треба щось з цим робити.